Привіт усім! Я Кет Ву, менеджерка продукту Claude Code. Як уже згадував Майк, нещодавно ми запустили Claude Code, наш агентний інструмент для програмування у режимі дослідницького попереднього перегляду. Claude Code надає розробникам прямий доступ до необмеженої потужності моделей Anthropic безпосередньо там, де вони працюють, у своїх терміналах. Станом на сьогодні Claude Code став загальнодоступним. Протягом історії обчислювальної техніки ми постійно переходили на вищі рівні абстракції – від машинного коду до асемблера, а потім до мов високого рівня. З Claude Code та дедалі більш агентними моделями ми спостерігаємо ще один крок уперед. Розробники переходять від запитів на конкретні функції до опису цілих функціональних можливостей, спрямовуючи ШІ та змінюючи спосіб створення програмного забезпечення. Сьогодні ми впроваджуємо нові моделі Claude чотири у Claude Code, роблячи його ще потужнішим і більш здібним агентом для програмування.
Ух, ух.
І на додачу до нових моделей ми випускаємо кілька нових функцій у Claude Code для більш універсального програмування на всіх етапах вашого розробницького циклу. По-перше, Claude Code тепер інтегрується з VSCode та JetBrains I D E, що дозволяє мільйонам розробників працювати з ним у звичних інтерфейсах. Поки Claude Code працює, ви тепер можете бачити його запропоновані зміни безпосередньо у вашому редакторі. Ми також випускаємо Claude Code S D K, який дозволяє розробникам використовувати Claude Code як будівельний блок у ваших додатках і робочих процесах. Можливості з цим S D K безмежні. Щоб продемонструвати ці можливості, ми публікуємо відкритий приклад використання S D K у дії з Claude Code на GitHub. Ви можете тегати Claude безпосередньо у pull request та issue на GitHub, і Claude Code буде відповідати на відгуки рецензентів, виправляти помилки C I та додавати нову функціональність. З цими доповненнями Claude Code тепер працює всюди, де працюєте ви, виступаючи як віртуальний колега на всіх платформах, у терміналі для глибокої розробки, у віддалених середовищах, таких як GitHub, для автоматизованих робочих процесів на основі S D K, а також в I D E для безшовного рецензування. Claude Code – універсальний агент для програмування, який прискорює розробку незалежно від того, де ви працюєте, чи у взаємодії з Claude Code у реальному часі, чи асинхронно.
Чудово, моя улюблена частина. Давайте подивимось, як ці оновлення виглядають на практиці. Я покажу, як Claude Code вирішує реальне завдання розробника у продукті, з яким багато з вас знайомі. Ми використаємо Excalidraw, інструмент для спільної роботи з відкритим кодом, і попросимо Claude Code реалізувати одну з найбільш запитуваних функцій – додати компонент таблиці. Скільки з вас отримували такий запит, який давно висить у беклозі, і знаєте, що користувачі були б у захваті, але просто не було часу її реалізувати? Це саме той тип завдань, який можна виконати значно швидше з Claude Code. Для такого завдання я запускаю Claude. Іду зробити каву, перевіряю пошту і Slack, а повертаюся, коли результати вже готові. У мене є лише десять хвилин сьогодні, тож покажемо пришвидшений, але реальний робочий процес. Ось репозиторій Excalidraw. У V S Code напишемо підказку Claude Code про наші вимоги. Ми попросимо Claude Code додати компонент таблиці, підтримує користувацькі розміри, зміну розміру перетягуванням і стилі Excalidraw. Тут починається найцікавіше. Claude Code створить список завдань для вирішення цієї проблеми. Потім ми можемо побачити, що Claude Code почне досліджувати кодову базу, починаючи з файлу, який у нас вже відкритий для контексту. Найкраща частина інтеграції з I D E – це можливість бачити відмінності безпосередньо в редакторі. Таким чином, ви можете бачити навколишній код для кращого розуміння контексту, щоб впевнено приймати зміни або давати зворотний зв'язок Claude Code. Ми можемо схвалювати кожне редагування під час роботи Claude Code або дозволити Claude Code продовжувати вносити зміни в режимі автоматичного прийняття, що дозволяє нам балансувати між видимістю та контролем. У цій демонстрації ми надали Claude Code можливість вносити зміни, запускати lint і тести, а також створювати pull request. Отже, Claude Code працював над цим завданням дев'яносто хвилин. Хотів би показати вам усе повністю, але нам потрібно пришвидшити процес. Те, що ви бачите, це це справжній невідредагований результат роботи Claude Code через півтори години, і все готово. Він додав функціональність таблиць, написав тести для перевірки змін та повторював, доки lint та тест не пройшли перевірку. Зазвичай для цього нам потрібно було розуміти архітектуру коду та те, як реалізований кожен інший інструмент. У цьому випадку Claude Code буквально виконує за нас години роботи. Вражає чи не так?
Ну вот это да.
Отже, Тепер давайте запустимо Excalidraw локально і просто переконаємося, що функція працює так, як ми очікуємо. Перевіримо, чи маємо повністю функціональний компонент таблиці, створивши таблицю три на три. Чудово. Ми можемо змінювати положення таблиці. Ми можемо змінювати розмір за допомогою перетягування. Ми можемо змінювати візерунок і колір межі, а також додавати текст у комірки. Це також інтегрується з уже існуючим інтерфейсом Excalidraw. Усе це було зроблено за допомогою одного запиту в Claude Code.
Wow.
Далі ми попросимо Claude Code скористатися GitHub C L I, щоб створити новий pull request для цієї гілки. Круто. Давайте натиснемо. Тепер у нас є наш pull request. Ось де S D K Claude Code дійсно розкриває свої можливості. Він дозволяє нам створювати власні робочі процеси на основі Claude Code, зокрема через GitHub Actions. Для цього pull request я хотів би оновити документацію. Замість того, щоб повертатися до I D E, ми можемо просто позначити Claude і попросити його оновити нашу документацію. За лаштунками це запускає GitHub Action, який виконує Claude Code. Claude залишає коментарі до pull request під час роботи, і коли все буде готово, він зробить коміт за нас. Ви також можете позначити Claude у GitHub Issue, і він також створить для вас pull request там. Завдяки цій функції Claude Code стає доступним для користувачів на ще більшій кількості платформ, де вони вже працюють. Розробникам більше не потрібно перемикатися між контекстами у своєму локальному середовищі, і ви навіть можете запускати процеси на ходу. Усе це побудовано на основі Claude Code S D K. Окрім підтримки GitHub Actions, ми бачили, як клієнти роблять неймовірні речі з цим S D K, зокрема, запускають багато екземплярів Claude Code паралельно для виправлення нестабільних тестів, підвищення покриття тестами і навіть для тріажу під час чергування. Круто. Схоже, дія завершилася, і ми бачимо, як Claude Code оновлює свої коментарі, щоб повідомити нам, що саме він зробив. Давайте перейдемо до коміту і подивимося на зміни від Claude. Він оновив документацію для нас у нашому pull request і закомітив це, не вимагаючи від нас жодних дій. Лише за десять хвилин ви побачили, як Claude Code впорався зі складним і непростим завданням, на яке вручну пішли б дні. Написав сотні рядків коду, бездоганно інтегрувався з наявними функціями Excalidraw і виконав за нас години кропіткої роботи.
Усе це вже доступно для вас сьогодні. Claude Code і GitHub Actions, які працюють на основі нашого S D K, доступні в бета-версії, і ви можете встановити їх, виконавши просту команду на екрані всередині Claude. Розширення для V S Code та JetBrains I D E також вже доступні в бета-версії. Просто запустіть Claude зі своєї I D E, щоб встановити. І нарешті наші найновіші моделі Claude Opus чотири та Claude Sonnet чотири вже доступні для користувачів Claude Code.
Ух.
Claude Code демонструє, що можливо, коли ШІ дійсно розуміє та працює з кодом. Щоб створювати потужних агентів, чи то для допомоги в програмуванні, чи для застосування в будь-якій сфері, вам потрібно більше, ніж просто інтелектуальні моделі. Вам потрібна правильна платформа. Будь ласка, привітайте Майкла Герсенхабера, який покаже вам, як саме ми робимо це можливим.
Ух. Ну что ж.